Я думаю, що тут йдеться не лише про інформаційне занедбання України, але й про різні ситуації, до яких допустив президент Зеленський, і за які, наприклад, президент Дуда має певні претензії. Ми знаємо ці інтерв'ю з президентом Дудою, в яких він говорив про президента Зеленського: мій друг завжди рука об руку, завжди пліч-о-пліч, завжди йому допоможу. І коли потрібно було допомагати на самому початку. Президент Байден двічі приїздить до Польщі. Президент Зеленський часто приїжджає і ця дружба розквітала. А потім українці не пояснили, чому Зеленський. Ніби оминає Польщу, чому він трохи оминає польських політиків, особливо Анджея Дуду. Анджей Дуда почав відчувати себе немов прохачем. і зараз я говорю про те, як це виглядало. Я намагаюся нагадати факти, а не входити в емоції Анджея Дуди. Бо емоції Анджея Дуди можна побачити в тих численних інтерв'ю, які він давав після завершення свого президентського терміну 6 серпня. І я думаю, що це частково провина української сторони у сфері комунікації, що польській стороні не було пояснено, чому так відбувається. Чому президент Зеленський і українські політики діють саме так? Думаю, що трохи олії у вогонь додало інтерв'ю колишнього міністра закордонних справ України із паном Сікорським на кампусі Польща, у якому він, м'яко кажучи, не дипломатично висловився щодо волинської трагедії і того, що сталося на Волині у 1943 році.